От. Так, починаємо. Починаємо наше відео того, щоб зробити спальники з пуха. Є ідея. Нам це. Максим, у вас було колись питання, з якого пуха там?
З тополиного.
Ні, не з лебединого, а з пуха лебедя. О, да, лебединого. А у нас є, і Влад підтвердить, і Саня підтвердить, що зробити його з тополіного пуха. З тополі. І питання до знатоків, скільки спальників вийде от з такого, блядь, тополіного пуха? О. І, да, і там до цього там, і який тут fill power треба до неї пристосувати, щоб там якось охарактеризувати, там якийсь EN до нього зробити. О. Ну, коротше, тут його багато, там можна позбирати, там, от, ідея може для тери, там, якщо щось там. О. Все, передай там.